Цікаві факти. Збройні сили України продовжують наступати на різних напрямках. Протягом минулого тижня на півдні та сході вдалося звільнити чотирнадцять квадратних кілометрів. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Маляр наголосила, що інформацію щодо успіху Збройних сил України оновлюють за тиждень, тому що ситуація день у день нестабільна. Все може змінитися, а війська не завжди закріплюються відразу. Тому наступного дня може бути геть інша ситуація. Для того, щоб бути максимально коректними, у Міноборони набирають інформацію за кілька днів, тиждень. Тоді Україна може проаналізувати усю ситуацію і побачити більш-менш стабільні зони. Путін помре. І це зрозуміло, заявив Зеленський про те, чи можливий в Україні сирійський сценарій. Президент України Володимир Зеленський порівняв російську агресію проти України та війну в Сирії, до якої також причетна Росія. Лідер України вважає, що Путін не зможе вести проти України війну так довго, як у Сирії. Відповідаючи на питання, чи може статися з Україною те, що сталося із Сирією, Зеленський сказав, що не може. Він пояснив, що в Україні не може бути сирійський сценарій, тому що Путін не проживе стільки років. Глава держави пояснив, що в тому темпі, із яким Путін воює в Україні, він не воював у Сирії. Зеленський заявив, що в Сирії інша війна, попри страшні страждання і руйнації. Також він наголосив, що він у жодному разі не применшує страждання сирійців, які втрачали своїх близьких. Будь-яка війна – це страшне горе і страждання, навіть якщо війна йде три дні. Хтось за ці три дні втратив усе. Тому я не порівнюю війни, а порівнюю об'єм застосування повномасштабної агресії Росії, яка в Україні, та те, що відбувається у Сирії, сказав Зеленський. Сполучені Штати уклали з Болгарією та Південною Кореєю угоду про постачання Україні сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів та вже ведуть аналогічні переговори із Японією. Зазначають, що в такий спосіб США хочуть збільшити постачання в Україну сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів, що їх використовують у гаубицях вздовж всієї лінії фронту. За словами американських чиновників, Україна за день випускає до восьми тисяч артилерійських снарядів. Чиновники Сполучених Штатів упродовж останніх декількох місяців були поінформовані про високу швидкість використання Україною боєприпасів і знали про можливі перебої із постачанням. Саме тому із початком контрнаступу України активізували свої зусилля. Сьогодні у тимчасово окупованому Криму неспокійно. У Севастополі пролунали потужні вибухи. Повідомляє про приліт у житловому масиві на півдні Севастополя Балаклава. У центрі Севастополя також було видно дим. Місцеві говорять про приліт у районі Цукрової головки. Голова окупаційної адміністрації Севастополя Михайло Развожаєв вже прокоментував вибухи. За його словами, у районі Каракоби було збито безпілотний літальний апарат.
На землі стався підрив, загорілася трава і чагарники. Пожежні розрахунки вже на місці. Приступили до гасіння загоряння, розповів Развожаєв. Атака безпілотників по Москва-Сіті. У Кремлі заявили, що не бачать аналогій із терактом одинадцятого вересня дві тисячі першого року в США, про що запитували на брифінгу пропагандисти. У Кремлі після другої за декілька днів атак безпілотників по Москві заявили, що загроза подальших ударів існує. Про це заявив речник російського президента-диктатора Дмитро Пєсков. Вчора я вам казав, що, звісно, коментувати із експертної точки зору це можуть і мають лише військові. Справді загроза існує, вона очевидна. І заходи вживаються, сказав він.